Ще один чернігівський заклад освіти стає більш енергонезалежним. Ці сонячні панелі встановили на двадцять другому ліцеї коштом партнерів. Вони ж забезпечили заклади безшумним генератором, який може запускатися автоматично чи вручну і працювати в цій системі як резервне джерело живлення, якщо запас акумуляторів вичерпається.
Це гібридна установка, є генерація за рахунок сонця потужністю двадцять кіловат, є генерація за рахунок генератора дизельного, також потужність двадцять кіловат, і є збереження електроенергії загальною потужністю сорок кіловат. Фактично, фактично, це дозволяє навіть укриття живити декілька діб. Тобто, якщо буде повний блекаут і ми навіть не вмикаємо генератор, то ми жив-, ми, у нас активне робоче працююче укриття мінімум доба, а ну, якщо не включ-, не вмикати обігрівачі, то набагато більше.
Перш за все, система має забезпечувати укриття. Проте за відсутності надзвичайної ситуації зможе надавати живлення і для освітнього процесу.
Надалі також для того, щоб заклад міг економити ту енергію, яку споживає, то передбачається підключення окремих навчальних кабінетів для того, щоб заклад працював і та енергія, яка виробляється сонячними панелями, також могла споживатися і в позатривожний час.
Це не єдиний проєкт, який виконується в цьому закладі.
Як коштом міського бюджету передбачається оновлення окремих предметних кабінетів для того, щоб зробити освітній процес для старшої профільної школи з більш якісною матеріальною базою, з використанням більш якісної матеріальної бази. Також в рамках співпраці і участі Чернігівської громади в проєкті «Дісайт» іде оснащення цифрового освітнього центру в безпечних умовах. І от проєкт, про який ми вже згадали, це енергонезалежність.
Ця школа вже четверта в місті, де за кошти різних партнерів встановили подібні системи. В управлінні освіти міста працюють над тим, щоб розширити перелік і додати до нього ще й дитсадки. Зокрема, благодійний фонд «Фортечний» зараз працює зі своїми міжнародними донорами, щоб зробити декілька освітніх закладів Чернігова енергонезалежнішими.
Управління освіти надало нам п'ять критично важливих об'єктів, які ми в, в, з них три школи, два дитячих садочка, там, де є обладнані укриття, де вони в, в населених мікрорайонах знаходяться і які саме в, в першу чергу треба обладнати по-, по-, подібними системами. Зараз ми чекаємо підтвердження від наших французьких партнерів на те, що вони зможуть профінансувати, і стартуємо.
У разі, якщо все складеться, то роботи на інших закладах мають виконати до середини літа, зазначив представник благодійного фонду.